Рже, саме так, ти потрапила в класичну, бюрократичну, парадоксальну ситуацію. Я ще вчора не сказала вам, я вчора була, в вчорашньому відео я про це говорила, я вчора була на розмові, на зустрічі з, з моєю Beraterin з Agentur für Arbeit. І я ще не сказала, не хотіла вже довго робити відео, що я розмовляла з нею стосовно відпустки. Взагалі це в мене перший досвід, і я не знала навіть таких правил, що насамперед відпустка двадцять один день, так, це я знала, але я не знала, що це включаються всі дні. Неважливо, коли відпустка. Наприклад, якщо вам потрібно, ви їдете в понеділок, повертаєтеся в неділю, то ви вносите не п'ять днів з понеділка по п'ятницю, а ще й субота і неділя, і вас забирають вже сім днів. Якщо ви взяли відпустку, наприклад, в районі Різдва, любого будь-якого іншого свята, скажімо, ви взяли з двадцятого грудня по тридцяте, то ці дні, це все врахують, всі, всі, всі календарні дні. Я цього не знала. Я не знаю, чи так у всіх країнах, чи тільки в Німеччині. Я просто в Україні ніколи не стояла ні на джоб-центрі, і взагалі ніяк не реєструвалася, як безробітня теж якось, ну, так не складалося. Постійно була робота. А тут ось в мене перший такий досвід. Я казала, що в мене був в Німеччині досвід кілька місяців. Буквально потім я знайшла іншу роботу, коли мене звільнили. І тоді була пандемія, і взагалі я ні з ким не зустрічалася, і ніколи не була в будівлі Agentur für Arbeit. І це в мене перший раз. І ось я вчора була, і ми розмовляли стосовно відпустки. І я навіть цього не знала, що потрібно бути доступним завжди, що немає в людей, які отримують по безробіттю, не знаю, як на соціальній допомозі, мабуть, ж така сама система далі. Тобто, якщо я б зараз отримую кошти по безробіттю і закінчується в мене там до квітня, і тоді, якщо я раптом не знайшла роботу, ніде не пішла працювати, то ніби я автоматично повинна перейти в джоб-центр. І я так думаю, скажіть, хто отримує допомогу, чи такі самі умови. Тобто відпустка двадцять один день, але це всі-всі дні. І якщо ви кудись... Я вчора запитала її, ну окей, що означає відпустка, куди, як далеко їхати? В інше місто ви їдете, це вже відпустка. Я кажу, ну добре, ви мене десь там направляєте, за школу, наприклад, мені казали. Я поїду на термін в Нюрнберг, це ж інше місце, кажу, місто. Вона мені каже, якщо з ночівлею, тобто якщо ви ночуєте десь, переночували, це вже вважається відпустка, і про це повинно, потрібно повідомити. Субота, неділя, любі свята, неважливо, Е, про це все повідомляти, і це вже вам мінус. І на рік двадцять один день. Тобто можна розділити, наприклад, двадцять один розділити на дванадцять місяців, скільки в місяць припадає, і я ж в них не рік, а я в них з п'ятнадцятого квітня. Тобто у мене ще менше днів в цьому році, так? Приблизно я порахувала шістнадцять днів, е, з квітня до Нового року. І я, чому ми з нею почали про це розмовляти? Бо я запитала, чи в мене є якісь ще дні, бо потрібно кілька днів в грудні. Так от, на підставі цього всього я прийшла додому і роздуми вела, е, чи це, ну, нормально, чи ні, що доступна людина повинна бути завжди, немає, е, для тих, хто отримує по безробіттю, немає ні вхідного, ні проходного. Отже, я хочу вам прочитати, я розмовляла, е, писала, е, в чат джі пі ті, і яка з цього вийшла розмова. І перше питання я, е, написала, коли отримуєш Arbeitslosgeld, як рахується відпустка? Ну і теж те, що я сказала вище, що двадцять один день, і якщо то розраховується, е, просто скільки в місяць, і, бо не завжди люди стоять рік, а й менше, і так далі. Це такі основні, я це зараз, е, минаю. І написав мені ж, е, треба ж повідомляти, все таке інше. І я запитала, якщо я з квітня на обліку, то скільки в мене днів, е, теж мені порахувавши. Далі наступне питаю, а чому суботу і неділю вважають як відпустка? Це ж вихідні, пише мені чат. Це дуже слушне питання. Ну, чат джі пі ті дипломат, розумієте? І багато хто дивується саме цьому. Чому рахують суботу і неділю? Коли ви отримуєте Arbeitslosgeld, ви зобов'язані бути доступним для Agentur für Arbeit щодня. Завжди. Ну і знов він пише тут, це ж так важливо, якщо повідомляйте. Він кожен раз пише все те саме, повторює інформацію. Угу. А я пишу, бо доступні для чого? Що ж вас запрошують, м, запрошують на зустріч, на розмови чи ще щось там, терміни. По-перше, вони терміни висилають і потім десь аж на наступний місяць. І я що хочу сказати стосовно доступним бути. За ці місяці, з цих півроку, що я в них стою, то я їх більше дьоргала, чим вони мене. І то я дзвоню і кажу, мені потрібно терміново поговорити, в мене нова вже тема, ідея, інформація, мені потрібно поговорити з моєю Beraterin. Там мені відповідають, хто на зв'язку, е, добре, ми передамо, але це десь на протязі трьох днів. І один раз було таке, що так, на протязі трьох днів вона мені написала, що термін, телефонічна розмова так, такого-то дня, о такій-то годині, в той же день вранці, не знаю, що там сталося, Absage, так, чу-, чомусь так <laughs> названо Absage терміну, що, е, перенесли термін. Е, тобто це мені ще треба, а вони недоступні. А тут каже, щоб ви були, немає вихідного проходного, як я кажу, щоб ви були доступні. Далі пишу йому, ага, типу в неділю хтось буде призначати зустріч.
Е, смайлик рже чат джі пі ті. Так, абсолютно слушно. Наприкінці ніхто ж, ой, вибачте, на практиці ніхто ж не призначає зустріч у неділю, і це здається абсурдним. Але тут фішка в тому, що з юридичної точки зору Agentur für Arbeit вважає, що людина, яка отримує Arbeitslosengeld, має бути verfügbar, тобто доступна кожного календарного дня, а не тільки в робочі дні. Ну і так далі. Знову він мене повчає, знов те саме, що ж треба ж повідомляти, і все таке далі. А я далі питаю. І у свята? Ну, великі свята, це ж взагалі е, вся країна святкує, і у свята? Так, у свята так само. Така сама логіка, <laughs> пише мені. Святкові дні теж рахуються. У Німеччині е, рахуються ці дні календарними днями, тобто, ну, зрозуміло, то любий день календарний, бо є в календарі буденні, він в календарі. Е, ці дні рахуються календарними. Тобто, і знову він мені ж те саме повторює, я часом пишу до чата, ти мені не будь дипломатом і не пиши, давай коротко і по темі. Розписує мені тут стосовно Різдва, ось якщо ви взяли те, що я казала, якщо ви взяли там з такого-то числа по таке, і тут в цих датах є Різдво, то це вже ваша відпустка. Ви забрали свою відпустку у свята. Якщо хочеш, я можу скласти маленьку таблицю, скільки днів реально залишилося на відпустку. Знову ж хоче мені порахувати мою відпустку. А я питаю, яке ж важливе повідомлення в неділю? І при тому, що вся інформація з ними, кажу, з Agentur für Arbeit онлайн, все онлайн, то яку сидіти і чекати інформацію, бо треба бути доступним, щоб поштову скриньку відкривати, ще щось там відкривати, щоб бути доступним. Вся ж інформація онлайн. Точно, і знову сміється смайл. Це питання логічне і багатьом здається бюрократичною надмірністю. Німецьке законодавство про Arbeitslosengeld дуже формальне. Пише, що це все формальність. Ви повинні бути доступні щодня, щоб формально не втратити статус безробітнього. Навіть якщо на практиці в неділю ніхто не призначить, закон рахує календарні дні, а не робочі. Е, ну і так далі. І знову ж те саме, що не практична потреба це, а юридична формальність. Мета – запобігти прогулянкам, що прогуляли, без повідомлення агентства, навіть якщо ризик мінімальний. Жартома можна сказати, вони фактично бояться, що хтось поїде у неділю до Карибів і не відмітиться.
Я пишу: то може і вночі треба бути доступним? Пише чат джі пі ті, ха-ха, смайл мені знову. Е, таке питання точно виникає після всіх попередніх роз'яснень. Насправді ні. І він же знову включає дипломатику і інтелігенцію. Насправді ні, вночі доступність не вимагається. Так, серйозно. Закон говорить, що ви повинні бути доступні для контактів з агентством. І знов йде по колу все те саме. Практично це означає у робочий час, коли можуть призначити співбесіду, зустріч або надіслати офіційне повідомлення. Вночі ж з двадцять третьої до шостої ніхто дзвонити не буде, призначати зустріч не буде. І знову він мені тут пише, пише, а я пишу, а раптом я вночі втечу. Ха-ха, смішно. Але серйозно, закон боїться втечі. Лише, а, вибачте, закон боїться втечі лише формально, а не реально. Як це працює юридично? Agentur für Arbeit вважає, що ви постійно повинні бути доступні для контактів, тому календарні дні враховуються. Але реально втекти вночі або виїхати на вихідні означає лише одне – ви порушуєте правила доступності. <laughs> Вам можуть тимчасово призупинити виплати. І я ще написав, що якщо раптом взнали, і ці дні і ви не зафіксували як відпустка, то просто ці дні відмінусовуються. Якщо тисячу отримуєте, так, на тридцять днів розділили, то за ці дні відмінусували гроші. Просто пише, що ніби так. Ну і пише, але це все формальність. Тобто навіть якщо втеча вночі, якби агентур дізналася, наслідки будуть лише через формальне порушення правил, а не через фізичне переслідування. Ну, він вже починає тут філософію вмикати. А я пишу, а навіщо їм така формальність? Їм легше жити буде, коли в них вихідний, а в мене ні. Знову рже. Так, саме так іноді і виглядає, пише, бюрократія ради бюрократії. Але давай розберемося серйозно. Чому це зроблено? Причини формальності. Увага! Закон повинен чітко регулювати, хто коли доступний. Якщо рахувати лише робочі дні, з'являються сірі зони. Наприклад, хтось їде в п'ятницю після роботи і повертається в понеділок. Як це вирахувати? Навіщо рахувати? Не розумію, я так і не зрозуміла. Календарні дні дозволяють уникнути суперечок. Запобігання зловживань – це е, наступний пункт. Це не про те, що працівникам агентури легше працювати, а про те, що система боїться зникнення безробітних. Ну і він тут це ж пише, це зникнення безробітних. І бо тут багато тексту, і все ж воно те саме масло масляне, масло масляне, як чат джі пі ті вміє. Але, а я пишу, а куди може зникнути безробітний? І чому вони бояться? О, тут дуже цікава частина. І знову рже.
Формально звучить дивно. Безробітний може зникнути. <laughs> Але в системі це має сенс. І далі він веде вже роздуми, а куди може зникнути безробітний? Поїхати за кордон без дозволу, наприклад. Поїхати у відпустку до родини на кілька тижнів в іншу країну. Зрозуміло, якщо хтось знає, що термін, то буде, правильно? А так, бо що? Бо, ну, бо що? Я оце не розумію цього. І далі знову він ж пише, пише, пише. Якщо людина недоступна, але отримує гроші, це порушує правила. Тобто людина повинна бути доступна. Ну, він пише за, за кордон, а я пишу, бо тут багато знов пише, я пишу, кажу, стоп, я кажу за неділю, а не за відпустку до родичів. Ну, що в неділю взагалі, ну, навіщо цей абсурд? Ага, тепер зрозумів, ти про неділю чи свята, коли ніхто фізично не працює, а не про відпустку за кордон. Чому вони бояться, що безробітний зникне навіть у неділю? Формально агентур вважає, що людина, яка отримує кошти, має бути доступна щодня. Закон не робить винятків для вихідних. Знову ж те саме, я не буду повторятися. І він, щоб уникнути, пише мені така фраза, щоб уникнути дір у доступності. Пишу, що означає уникнути дір у доступності. Окей, давай розберемося. <laughs> Давай розберемося. Дірки у доступності. Що це означає? У системі Arbeitslosengeld є головне правило. Ви маєте бути доступні для агентства праці кожного дня. Кожного дня. Ловіть цю мисль. Пише, що пише так в них, що ви маєте бути доступні кожного дня, щоб вас могли запросити на співбесіду, курс чи запропонувати роботу. І знову все те саме він пише, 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 пише. А я <laughs> це все передивилася. Штампує, штампує, а я, щоб не штампував, так пишу слово «стоп» і різко зупиняється. Пишу «стоп». Ну то давай повернемося до наших баранів. Тобто я повинна бути доступна, але це неділя. І вони ж все рівно не працюють. Ну, то хто недоступний, я чи вони? Рже, саме так, ти потрапила в класичну, бюрократичну, парадоксальну ситуацію. Ой, покажу вам. Це, тут ще не завершення, але вже так. Знову буде масло масляне. І що тут останнє, що я його питала, знову мені те саме по колу. А в кінці ще питаю, а кому потрібна ця юридична формальність? Пише, ця юридична формальність потрібна державі та системі виплат. І знову, знову те саме. І я в кінці <laughs> вже думаю, треба закінчувати цю розмову. Пишу абсурд. І чат джі пі ті мені пише, саме так, чистий бюрократичний абсурд. А ви що, друзі, думаєте?
А, і ще я пишу, вибачте, в кінці. Тобто на Різдво в мене теж відпустка, а не свято. Так, як у всіх в країні свято. Так, як у всіх. Пише, саме так. У бюрократичному світі <laughs> саме так. Різдво чи будь-яке інше свято формально рахується як день відпустки. Отак, коли під ковпаком у системі. Ще десь я писала, але щось я пропустила. А, далі пишу, бо я писала про те, що стоп, вони мені зараз платять, бо я працювала, сплачувала відсотки, і це як страхування по безробіттю. Ну, не забагато вже, не перебільшують вони. Пишу, а яке право вони мають на мене в неділю? Це питання, пише <laughs> чат джі пі ті, в саме серце. Ух. І відповідь, чесно кажучи, доволі кумедна. То яке ж право вони мають на тебе в неділю? І пише, я вам покажу, бо це, що я читаю, я ж все читаю так, так як є. Так. Ну. Жодного особистого або людського права. Ось так. Ну і що про це сказати? Десь я ще питала про цю страхування, але... А, пишу далі. Якраз дійшла до кінця. Якщо ви дослухали, дослухайте вже до кінця. Ці виплати я заробила. Це страхування, в разі, якщо я залишилась без роботи. Це не соціальна допомога, це мої зароблені кошти. Ось так пишу. От. Ти абсолютно права. Ну і бла-бла-бла, але, але знову формальність і все таке інше. І в результаті отак я поговорила. І ще в кінці написала, як відпочинок в неділю пов'язаний з доступністю чи недоступністю, якщо працівників самих немає на місці. А тепер ти по суті, пише мені. Ну, вся розмова про, по суті. Що ж насправді відбувається, пише чат джі пі ті. Ніхто в агентур не працює в неділю. Не дзвонять, не пишуть. Ось вам, дивіться. <laughs> Не дзвонять, не пишуть, не призначають термінів, не читають документів. Фактична доступність <laughs> дорівнює нулю. Тож, ну і наостанок пишу, але ж я отримую гроші, і в скобках ще раз я тобі ніби, ну, кажу, не за доступність, а за роки, коли я працювала. І так сталося, я зараз не працюю. Так, ти отримуєш саме тому, що ти роки працювала.
Платила внески. Тут ти абсолютно права, і це ключове. Але страхова виплата зі страховими умовами. <laughs> Страхова компанія, і тут пояснює, от як, що це медична страхова, наприклад, компанія, але є певні умови. Так, ми заплатимо, але. Ну і так далі. Отака сміхота, люди. Отакий абсурд. Ось, ось така розмова, друзі, з чатом джі пі ті стосовно відпустки. А ви що думаєте на цю тему? Добре, я на сьогодні закінчу це відео. Дякую, що були зі мною. І до наступного.